четвертого лютого в Ізмаїльському міськрайонному суді відбулося двадцять третє слухання справи за статтею двісті вісімдесят шостою частина перша «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Обвинувачений Тимофій Харченко скоїв наїзд на дев'ятирічну Алісу Грек тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дівчинка померла у лікарні. На черговому засіданні стороною обвинуваченого було заявлено про відведення судді Івана Яковенка, який веде цю справу з третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року за двома причинами. Перша – це відмова судді у проханні Харченка надати йому перекладача, так як начебто обвинувачуваний не у повному обсязі розуміє українську, а саме юридичні терміни кримінального процесу.
Такие действия свидетельствуют исключительно об умышленном злоупотреблении правами со стороны судьи Яковенко, для которого целью является как можно скорее раскрыть уголовное дело и, игнорируя мои законные права, вынести в отношении меня обвинительный приговор по максималь-, по максимальному наказанию за мои позиции в суде.
Жодних підстав для відводу судді не вбачаю. Є ухвала вмотивована, вона може в подальшому бути оскаржена в апеляційному суді. Які з цього підстави для відводу не вбачаються. Ми досліджували так, досліджували відеозапис і апеляційного розгляду запобіжного заходу, досліджували всі матеріали, які надавали стороною захисту, досліджувалися і докази сторони обвинувачення. Було винесено ухвалу, але це ніяк не є правом для відводу судді Яковенка. Ну і ще на підтвердження було витребувано атестати Харченка, в яких зазначено оцінки знання української мови та російської мови, в яких зазначено чотири бали за українську та чотири бали за російську мову, що підтверджує той факт, що Харченко як російською мовою, так і українською на рівні школьних знань володіє е, одинаково.
Також сторона обвинуваченого виказала сумніви у неупередженості та об'єктивності судді. Приводом стали дописи у соцмережах потерпілої Алли Грек, матері загиблої дівчинки, в яких вона, на думку сторони обвинуваченого, неоднозначно висловлюється щодо судді Яковенка та судового процесу в цілому.
семнадцатого января двадцать пятого года в сети Facebook в открытой группе «Измаил, как он есть», автором по имени Наталья Сергеевская опубликовала, опубликовала текст «Харченко Тимофей, водитель, который сбил в прошлом году девочку Алису, Алла Грек, находилась в состо-, в состоянии алкогольного опьянения, на данный момент на свободе, работал, работает на Нибулоне. Просим репосты».
Под указанным текстом размещена моя фотография из зала суда, а также ссылка на страницу Алла Грек от семнадцатого января двадцать пятого года с текстом «Убийца на свободе, дорогие э, друзья, помогите, суды отменяют, он себе гуляет, работает, а мой ребенок в земле, помогите». Информирую о том, что в комментариях к указанным постам в Фейсбуке потерпевшая Алла Грек излагает следующее, дословные цитаты. «Яковенко судья, он старается, он на моей стороне, судья у нас отличный, судья.
Я этого человека видела только лишь на э, судебных э, заседаниях. У меня нет никаких его контактов личных, никаких. Просто я вижу, как он ведет дело. Действительно, м, он за справедливость.
Я вважаю, що цю, це клопотання, е, тому клопотанню не надано жодного належного доказу. Ксерокопія, скріншоти і скріншоти вибірково. Не кожна страниця, не кожний, е, не кожне повідомлення дано суду. Я вважаю, що ця ксерокопія не є доказом того, яким чином і відносно чого висловлювалася е, Алла Грек.
Після наради суд виніс вирок про відхилення заяви з боку обвинуваченого щодо відведення судді Яковенка, який приступив до виконання своїх обов'язків та провів перехресний допит свідка з боку обвинуваченого.
В який час він почав гальмувати? Ви пам'ятаєте?
Ну, подробно я не помню, когда точно он начал тормозить, но ну, помню только, что девочка попадает, блин, под машину и ее выкидывает в сторону.
Андрій Мошев, головний свідок обвинуваченого, знаходився в автівці разом з керманичем Харченко та стверджує, що водій був тверезий. Але за інформацією, яку було надано Ізмаїльським районним відділом поліції, перевірка Тимофія Харченка на стан сп'яніння показала в організмі наявність алкоголю, який перевищував допустиму норму майже у сім разів.
Вы выехали с работы вместе с Харченко.
Так, да.
Вы были оба пьяные или Харченко был пьяный?
М, Вообще-то мы выехали т- трезвые.
А, очень.
Я не знаю, ну, у нас как бы там э, строго мы не...
І ще раз, в якому стані перебував обвинувачений Харченко?
Ну, трезвым.
Е, ви впевнені в цьому?
Ну, я от него не слышал э, это, спи- запах спиртного.
Ви не чули запах спиртного?
Да. И так, э, на внешний вид обычный человек.
Наступне судове засідання по розгляду цієї справи призначено на двадцять шосте лютого о чотирнадцятій годині. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».